Мої любі, вітаю вас на моєму курсі підготовки до DTZ A2 B1. І сьогодні ми поговоримо про Sprechen Teil 2, про всі моменти, які вам потрібно знати на цій частині Sprechen, і як отримати максимальну кількість балів. Тож давайте починати. Отже, Teil 2 über Erfahrungen sprechen. Частина 2. Говоримо про досвід. Основні питання цієї частини. Was sehen Sie auf dem Foto? Що ви бачите на фотографії? Was für eine Situation zeigt das Bild? Яка ситуація зображена на малюнку? Це два основних питання. Це Teil 2a. Вам потрібно розповісти, що зображено на малюнку, і ви маєте розповісти детально. Є ще Teil 2b. В 2b екзаменатор на базі того малюнку, який у вас був, буде ставити вам деякі питання, на які ви маєте відповісти. Пізніше ми поговоримо більш детально про цю частину, воно буде в інших відео, приклади цієї частини. Звісно, ми не можемо вгадати, що саме запитає у вас екзаменатор, але я вам дам деякі приклади в наступних частинах. Сьогодні наш фокус буде більше на правильну структуру. Сьогодні ми розглянемо один приклад, і ми зрозуміємо, який текст ми маємо казати, щоб отримати максимальну кількість балів. Тому сьогодні перша частина Teil 2. Отже, щоб добре описати малюнок, ми маємо включити 6 пунктів, а інколи і 7. Перед вами вони перелічені. Перший, другий і шостий пункт, вони фіксовані, тобто ви маєте казати саме в такому порядку. Третій, четвертий, п'ятий не обов'язково казати саме в такому порядку. Отже, перший wer – хто? Хто зображений на малюнку? Auf dem Foto sehe ich eine Frau. Або Auf dem Foto sehe ich einen Mann. Тобто ви маєте сказати, що зображено на малюнку, хто є головним героєм даної фотографії. Далі. Was macht er, sie? Що робить він або вона? Ви маєте розказати дію. Дію, яку робить цей персонаж. Der Mann spielt Fußball. Такі приклади. Die Kinder laufen. Діти бігають. Ви маєте сказати дію. Третій пункт – Die Atmosphäre. Це атмосфера, настрій цієї фотографії.
Die Atmosphäre ist glücklich. Атмосфера щаслива. Die Atmosphäre ist traurig. Атмосфера сумна, трагічна. Die Atmosphäre ist entspannt. Атмосфера розслаблена. Die Atmosphäre ist nervös. Атмосфера нервова, можна так сказати. Тобто ви маєте сказати загальний настрій цієї фотографії. Далі. Die Kleidung. Die Kleidung деякі екзаменатори просять, деякі екзаменатори не просять. Але тут основний момент – це те, що ви не маєте розказати повністю від голови до ніг, у що вдягнена людина. Ви маєте просто сказати ключові елементи її одягу, тобто які перші кидаються в очі. І також, звісно, сказати колір. Далі я вам дам приклад, і ми про це більш детально поговоримо. П'яте – der Platz. Місце. Місце, де є дія, де знаходиться наш цей персонаж. Маємо сказати приблизне місце. Просто поділіться своїми думками. Якщо неможливо сказати, що це, ви кажете Ich glaube, das ist ein Park, ich glaube, das ist ein Büro, все що завгодно. І шосте – das Thema. Обов'язково останнім ми кажемо тему. Тема цієї фотографії. Ви маєте подивитися на фотографію і зрозуміти її тему. Наприклад, на фотографії зображені хлопці, які грають в футбол. Ви можете сказати Das Thema ist Fußball spielen або Das Thema ist Freizeit – вільний час. Це вже буде тема. Як ви бачите, плюс інколи можуть запитати Vordergrund, Hintergrund. Vordergrund – це передній план, що на передньому плані, Hintergrund – на задньому плані. В сьогоднішньому прикладі немає Vordergrund, Hintergrund, але це доволі рідко зустрічається, тобто дуже рідко питають, що на Vordergrund, Hintergrund, просто ви маєте запам'ятати, що це означає, щоб не було у вас стресу, ось що це таке, що я маю казати, що я маю робити, ні. Просто запам'ятайте. І в наступних відео, в наступних прикладах ми розглянемо детальніше про Vordergrund, Hintergrund. На даний момент просто запам'ятайте, що це означає. Переходимо до прикладу. Sie haben in einer Zeitschrift ein Foto gefunden. Berichten Sie kurz. Was sehen Sie auf dem Foto? Was für eine Situation zeigt das Bild? Ви маєте подивитися на фотографію і розповісти, що ви бачите. Подивіться уважно на фотографії.
Отже, перший пункт – wer – хто. Ви починаєте завжди те, що виділено синім, це фіксовані фрази. Їх ви можете використовувати майже в кожному тексті. Отже, auf dem Foto sehe ich drei Mädchen. На фотографії я бачу три дівчинки. Отже, wer, хто, ми сказали. Як ви бачите, завжди ми починаємо з auf dem Foto sehe ich. Завжди. Далі. Was machen sie? Що вони роблять? Sie spielen zusammen in der Sandkasten. Вони грають разом в пісочниці. Запам'ятайте, Sandkasten, доволі часто потрапляється ця фотографія на екзамені. Отже, дію ми сказали, вони граються разом в пісочниці. Далі die Atmosphäre. Die Atmosphäre ist glücklich und entspannt. Атмосфера щаслива і розслаблена. Як ви бачите, щаслива і розслаблена. В даному випадку підходить. Далі. Die Kleidung. Розказуємо про одяг. Тут головне сказати ключові елементи одягу. Zwei Mädchen links tragen Jeansjacken. Дві дівчинки зліва носять джинсові куртки und Jeans і джинси. Und das dritte Mädchen trägt ein weißes und rotes Hemd. І третя дівчинка носить червоно-білу сорочку. Як ви бачите, ми сказали колір. Про джинси ми не можемо сказати колір, тому що джинс і є джинс. А про сорочку ми сказали, не потрібно розказувати, яке у них волосся, яке у них взуття. Тобто ви маєте просто сказати ключові елементи одягу. Знову ж таки, можливо, це не обов'язково, але краще сказати. Далі der Platz. Місце. Ich glaube, sie sind auf dem Spielplatz. Я думаю, вони на дитячому майданчику. Так як з фону не зрозуміло, де вони саме, ви просто ділитесь своєю думкою з екзаменатором. І останнє Das Thema ist Kindheit. Тема цієї фотографії – дитинство. Або Das Thema ist Freizeit. Тема – дозвілля, вільний час. Як ви бачите, там три крапки, ви можете вибрати будь-яку тему. В принципі, це такі найбільш зручні теми, тому що вони універсальні, вони підходять майже до всіх фотографій, які пов'язані з дітьми.
І також, до речі, Freizeit майже до 70% фотографій теж може підійти, але, звісно, ви маєте розуміти, не просто бездумно використовувати, а, звісно, якщо воно підходить, ви можете казати Freizeit. Головне, що ви зрозуміли тему. Отже, тепер повністю читаю, як це має бути на іспиті. Auf dem Foto sehe ich drei Mädchen. Sie spielen zusammen in der Sandkasten. Die Atmosphäre ist glücklich und entspannt. Zwei Mädchen links tragen Jeansjacken und Jeans. Und das dritte Mädchen trägt ein weißes und rotes Hemd. Ich glaube, sie sind auf dem Spielplatz. Das Thema ist Kindheit oder Freizeit. На цьому все. Тепер перегляньте фотографію знову. Можливо, у вас є теж якісь ідеї, можливо, якісь інші ідеї теми. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть під відео, я відповім. Можливо, навіть напишіть свій варіант тексту, я теж перевірю. Я сподіваюся, це відео було вам корисним і зустрінемося у наступному відео.